Його величали мандрівним філософом, українським Аристотелем і Платоном, людиною-університетом. А сам він себе називав Варсавою, сином свободи. Що ж ми знаємо про загадкову та знакову особистість Григорія Савича Сковороди? Він народився в родині козака. Вищої освіти не отримав, хоча навчався у Києво-Могилянській академії. Сам досконало володів багатьма мовами, серед яких латина, грецька, польська, німецька, італійська, французька. Мав музичний талант, прекрасно грав на флейті та органі, сопілці, скрипці, гуслях, лірі та бандурі. Спав український філософ не більше чотирьох годин на добу, був вегетаріанцем і майже все життя провів у мандрах. Серед його маршрутів значиться й місто Бахмут Донецької області, де у філософа навчався син місцевого посадовця. За життя Григорія Сковороди не було надруковано жодного його твору, існували лише рукописні варіанти, що не завадило йому стати надзвичайно відомою особистістю. Власні філософські трактати присвячував переважно етиці, а головним сенсом людського існування вважав самопізнання. Процес самопізнання, на думку Сковороди, триступеневий. Перший ступінь – це пізнання себе як самосущого, як самовласного буття. Це своєрідна самоідентифікація особистості. Другий ступінь – це пізнання себе як суспільної істоти. Третій ступінь – це пізнання себе як буття, що утворене та протікає за образом та подобою Божою. Науку про людину та її щастя видатний мислитель вважав найважливішою з усіх наук. Філософ всіляко підкреслює, що щастя міститься в нас самих. Осягаючи себе, ми знаходимо духовний мир та спокій. Бо щастя не в насолоді, багатстві чи владі, а у чистоті серця, в духовній рівновазі, в радості, а ще у спорідненій праці, під якою він розумів заняття не тільки нешкідливе для суспільства, а й таке, яке приносить людині внутрішнє задоволення і душевний спокій.
Цікавий погляд Григорія Савича на дружбу. Її він розглядав як необмежене джерело радощів та щастя. Проте він також наполягав, що вибір друзів – один із найвідповідальніших виборів у житті людини. За словами Сковороди, друзів треба обирати серед людей із чистою душею. Григорій Савич надавав перевагу особистій духовній свободі і відстоював права людської особистості, що на ті часи означало сильну демократичну тенденцію. Протягом всього життя він наполягав на просвітництві, протиставляючи свої ідеї церковній схоластиці. Як філософ, Сковорода завжди спирався на Біблію. Він завжди підкреслював, що Боже царство знаходиться всередині кожної людини. По собі Григорій Савич залишив сімнадцять філософських творів та сім перекладів, а також глибину свого світобачення, пізнавати яку можна роками чи навіть десятиліттями. Пропонуємо вам для роздумів декілька крилатих виразів видатного філософа.